Доброго дня! Вітаю вас на каналі Вчений Кіт і тема сьогоднішнього відео – вітамін С. Вітамін С відноситься до групи водорозчинних вітамінів. Їхньою особливістю є те, що вони не накопичуються у тканинах організму, а швидко виводяться із потом та сечею. Фізіологічна роль вітаміну С або аскорбінової кислоти полягає в тому, що він є антиоксидантом, потужним антиоксидантом. Також аскорбінова кислота сприяє регенерації та загоюванню ран, приймає участь у синтезі колагену шляхом гідроксилювання проліну та лізину у складі проколагену під дією відповідних ферментів. Колаген входить до складу сполучної тканини, яка утримує зуби у яснах. Аскорбінова кислота приймає участь в окисно-відновних реакціях у якості переноснику водню, підтримує стійкість організму до інфекційних захворювань та дії токсичних речовин, покращує еластичність стінок кровоносних судин, процеси кровотворення і згортання крові. А також аскорбінова кислота підвищує стійкість організму до різних видів стресу та стресових факторів. Джерелами вітаміну С є продукти як тваринного, так і рослинного походження. Але необхідно відмітити, що найбільша кількість вітаміну С міститься саме у продуктах рослинного походження. У тканинах тварин вітамін С міститься у невеликих кількостях і він не накопичується у тканинах. Найбільша ж кількість вітаміну виявляється в органах, які володіють високою метаболічною активністю – це печінка та кора надниркових залоз. Продукти рослинного походження, які містять найбільшу кількість вітаміну С, це обліпиха, ягоди чорного, червоного кольорів, зокрема смородина, шипшина, це всі цитрусові, хурма, петрушка, зелена цибуля, зелений горошок, капуста білокачана, червоний перець, салат, картопля, томати, хрін. Вітамін С є найбільш нестійким вітаміном до дії високих температур та різноманітних факторів навколишнього середовища. І він легко руйнується при нагріванні, при дії кисню повітря, при впливі сонячного світла або при тривалому зберіганні продуктів. Добова потреба вітаміну С становить для дорослої людини п'ятдесят-сто міліграмів, для новонароджених тридцять міліграмів, для підлітків вісімдесят міліграмів. Потреба у вітаміні С підвищена для вагітних жінок і становить сто міліграмів на добу, а також для жінок у період лактації становить сто п'ятдесят міліграмів на добу. Профілактичні дози можуть становити до ста п'ятдесяти міліграмів аскорбінової кислоти на добу.
Окрім вагітності та лактації, потреба у вітаміні С підвищується при інфекційних захворюваннях, при палінні, при алкоголізмі, лікуванні антибіотиками, сульфаніламідними препаратами. Також потреба у вітаміні С є вищою у людей похилого віку. Потреба у вітаміні збільшується при інтенсивній м'язовій діяльності, при стресових станах, а також у осінньо-зимовий період. Нестача вітаміну С супроводжується такими ознаками, як кровоточивість, набряклість та блідість ясен, особливо це проявляється під час чищення зубів. Також симптомом гіповітамінозу вітаміну С є випадіння зубів, зниження стійкості організму до простудних та інфекційних захворювань, зниження імунітету, точкові крововиливи на шкірі, загальна слабкість, дратівливість, апатія, сонливість, зниження працездатності, депресивні стани, запаморочення, болі у суглобах, погане загоювання ран та повільний ріст волосся. Найчастіше симптоми гіповітамінозу реєструються переважно в осінньо-зимовий період. Повна нестача вітаміну С призводить до розвитку захворювання, яке називається цинга, і проявляється це захворювання сильною кровоточивістю ясен та випадінням зубів. Вперше хвороба була діагностована у моряків внаслідок харчування одноманітним раціоном, який був збіднілий на аскорбінову кислоту. Гіпервітаміноз вітаміну С може спричинити реакції алергійного характеру, наприклад, у вигляді висипів на шкірі, безсоння, діарею, ламкість та, ламкість капілярів та кровотечі. При надходженні у дуже великих дозах аскорбінова кислота може перетворюватись на щавлеву кислоту, і це призводить до відкладання солей щавлевої кислоти і утворення каменів у нирках. У перші тижні вагітності гіпервітаміноз може спровокувати викидень. Вітамін С застосовують у, для лікування цинги і гіповітамінозів, для профілактики інфекційних і алергійних захворювань, для лікування ураження сполучної тканини, для стимуляції регенеративних процесів під час загоєння ран, виразок і опіків. З цією метою до раціону людини включають додаткові джерела вітаміну С у вигляді прийому вітамінів. Переходимо з вами до контрольної частини, до розгляду тестів крок два, які будуть зустрічатись у вас на іспиті з гігієни. Учні школи-інтернату скаржаться на виділення крові при чищенні зубів, погіршення зору у вечірній період, появу синців при незначних травмах, недостатність яких нутрієнтів можливо припустити у цьому випадку.
У учнів школи-інтернату спостерігаються ознаки нестачі аскорбінової кислоти, яка буде проявлятись виділенням крові при чищенні зубів. А погіршення зору у вечірній період буде свідчити про гемералопію, яка виникає в результаті нестачі вітаміну А або ретинолу. Тож правильна відповідь – аскорбінова кислота та ретинол. Наступний тест. При проведенні медичного огляду дітей дитячого будинку номер п'ять виявлено знижену працездатність, швидку втомлюваність, апатію, сонливість. У десяти відсотків обстежених дітей спостерігається кровоточивість ясен, підшкірні точкові крововиливи, нестача якого вітаміну проявляється у дітей. У дітей спостерігаються всі специфічні ознаки, які будуть вказувати на нестачу вітаміну С. Це і кровоточивість ясен, і поява підшкірних точкових крововиливів, а також і знижена працездатність, швидка втомлюваність, апатія та сонливість – це все вказує на нестачу вітаміну С. Наступний тест також зустрічається у вас у блоці гігієна. Добовий раціон харчування дівчини чотирнадцяти років містить вітаміну А півтора міліграми, вітаміну Б один одна ціла вісім десятих міліграма, вітаміна Б два два міліграми, вітаміну Б шість два міліграми і вітаміну С двадцять міліграмів. Під час медичного огляду встановлено е, дівчина середньої ваги, фізичний розвиток в неї гармонійний, біологічний вік відповідає календарному, слизові оболонки та шкіра без змін. Дівчина часто хворіє гострими респіраторно-вірусними захворюваннями, після яких спостерігаються численні точкові крововиливи у місцях тертя одягу. З найбільшою вірогідністю у дівчинки має місце гіповітаміноз якого вітаміну. Звертаємо увагу, що у раціоні дівчинки знижений вміст вітаміну С, становить двадцять міліграмів, а для підлітків добова потреба у вітаміні С становить вісімдесят міліграмів. Гіповітаміноз вітаміну С є причиною частих гострих респіраторно-вірусних захворювань, а також численних точкових крововиливів. Тож у дівчинки спостерігається нестача вітаміну С. Правильна відповідь – це гіповітаміноз. Наступний тест. Хлопчик десяти років звернувся до лікаря зі скаргами на загальну слабкість, швидку втомлюваність, дратівливість, зниження фізичної активності, кровоточивість ясен, петехії на ногах, недостатність якого вітаміну може мати місце в цьому випадку. У хворого хлопчика спостерігаються всі ознаки, які вказують саме на нестачу аскорбінової кислоти. Це і загальна слабкість, і дратівливість, і втомлюваність, а також кровоточивість ясен та поява точкових крововиливів, тобто петехії. І правильна відповідь – аскорбінова кислота.
Наступні тести у вас зустрічаються на кроці один із дисципліни біохімії. Дівчинка десяти років часто хворіє на гострі респіраторні інфекції, після яких спостерігаються множинні точкові крововиливи у місцях тертя одягу. Який гіповітаміноз має місце у дівчинки? У дівчинки має місце нестача вітаміну С, тому що в неї є всі е, ознаки, які вказують на нестачу цього вітаміну, а саме гострі респіраторні інфекції та точкові крововиливи у місцях тертя одягу. Наступний тест також у блоці біохімія. При недостатності вітаміну С спостерігається порушення структури колагенових волокон. Яка стадія їх синтезу порушується при цьому? Оскільки вітамін С приймає участь у синтезі колагену шляхом гідроксилювання проліну та лізину у складі проколагену, то порушення структури колагенових волокон буде призводити до порушення утворення гідроксипроліну і гідроксилізину. Тож правильна відповідь А. У хворого з частими кровотечами у внутрішніх органів і слизових оболонок виявлені пролін і лізин у складі колагенових волокон, через відсутність якого вітаміну порушено їх гідроксилювання. Поява проліну і лізину у складі колагенових волокон свідчить про порушення процесів гідроксилювання проліну та лізину, а це буде відбуватись при нестачі вітаміну С. Тож правильна відповідь А – вітамін С. Я вам дякую за увагу. Мені було б дуже приємно отримати зворотний зв'язок від вас у вигляді підписки або лайку. До побачення.